Тарас Григорович Шевченко «Утоплена». Вітер в полі не гуляє, вночі спочиває. Прокинеться тихесенько, в осоки спитає. Хто се? Хто се по сім боці чеше косу? Хто се? Хто се по тім боці рве на собі коси? Тихесенько спитає, повіє та й задріма, поки небо край зачервоніє. Хто се? Хто се? Спитаєте, цікаві дівчата. Ота дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись сиділось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині. Білолиця, кароока і станом висока. У жупані, кругом пані, і спереду, і збоку, молода, ні в року їй. А за молодою, а надто вже за вдовою, козаки ордою таки ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорому дочку породила. Породила та й байдуже людям годувати. Покинула в чужім селі от така то мати. Постривайте, що ще буде? Годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю і в будень з жонатими, з парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткала, поки не та стала. Минули літа молоді, лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє. Виростає, та й виросла Ганна кароока, мов тополя серед поля, гнучка та висока. Я Ганусі не боюся, співає матуся, а козаки, як хміль отой, в'ються кром Ганусі, а надто вже той рибаленько, жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганусю чорнявий. Побачила стара мати, сказилася люто. Чи бач, погань розхристана, байстря не обути. Ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш. Постривай же, ось я тобі, мене зневажаєш? Ні, голубка. І от злості зубами скригоче. От така то бува мати. Де ж серце жіноче? Серце матері. Ох, лихо, лишенько, дівчата. Мати стан гнучкий, високий, а серця не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняє. І не чуєтесь, а люди сміються, згадують ваші літа молоді, та й скажуть, ледащо.
Довго плакала Гануся і не знала за що. За що мати знущається, лає, проклинає, своє дитя без сорому байстрям нарікає. Котувала, мордувала та не помагала. Як маківка на городі Ганна розцвітала, і як калина при долині вранці під росою, так Гануся червоніла, вмилася сльозою. Заворожена, стривай же, шепоче люта мати. Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Найшла відьму. І трути достала, і трутою дочку до схід сонця напувала. Не помогло. Кляне мати той час і годину, коли народила на світ нелюбу дитину. Душно мені. Ходім, дочко, до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці. Рибалонька кучерявий мліє на тім боці. І я колись. Та цуром, сором не згадаю. Як дитина калиною себе забавляє, гне стан гнучки розгинає, на сонечку гріє. Мати дивиться на неї, от злості німіє, то жовтіє, то синіє, розхристана, боса з рота піна, мов скажена рве на собі коси. Кинулася до Ганусі, в коси вп'ялась. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох покрила. Рибаленька кучерявий з усіх ніг кинувся у воду, пливе, синю хвилю роздирає, пливе, пливе, от-от доплив, пірнув, виринає і утоплену Ганусю на берег виносить, і з рук матері закляклик вириває коси. Серце моє, доле моє, розкрий карі очі, подивися, усміхнися. Не хоче, не хоче, розкриває, цілує мертві оченята. Не чує, не чує. Лежить собі на пісочку, розкидала білі рученята, а за нею стара люта мати. Очі вивалила із лоба от страшної муки, втеребила в пісок жовті старі сині руки. Довго плакав рибаленька. Нема мене роду, нема долі на сім світі. Ходім жити воду. Підняв її, поцілував, хвиля застогнала, розкрилася, закрилася, і обох не стало.
З того часу ставок чистий заріс осокою. Не купаються дівчата, обходять горою. Як угледять, то хрестяться і зовуть заклятим. Сумно, сумно кругом нього. А вночі дівчата випливає з води мати, сяде по тім боці. Страшно синя, розхристана у мокрій сорочці, дивиться на сей бік, рве на собі коси. А тим часом синя хвиля Ганусю виносить. Голісінька стрепенеться, сяде на пісочку, а за нею рибаленька несе на сорочку баговиння зеленого. Поцілує в очі та й у воду, соромиться, на стан гнучкий, голий подивитися. І ніхто ж не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї. Хм, тільки вітер за осокою.